Легенда про Zorro.
Чути шпаги дзвін, це Zorro! Видно чорний плащ, це Zorro! В небезпечний час Zorro! Захищає нас Zorro! Він спішить на допомогу, найкоротшу знає дорогу. Чорна маска і капелюх, ясний зір і гострий слух. Скажем Zorro, і ворог тремтить, Zorro стане і захистить. Zorro свій на своїй землі, життя в боротьбі. Zorro завжди багато пригод, Zorro там, де його народ. Zorro за правду й свободу примчить, Zorro кожну мить.
Наприкінці вісімнадцятого століття Каліфорнія залишалася у складі Іспанської імперії.
The end of the eighteenth century, California was still part of the Spanish Empire.
Під мирним блакитним небом цієї прекрасної країни люди жили у постійному страху.
Under the peaceful blue skies of this beautiful country, people lived in constant fear of the army.
Вони боялися армії. З дня на день їхній страх зростав, а з ним і їхній спротив.
Each day they grew more afraid and more angry. But they were powerless to fight the cruelty and injustice of the Spanish soldiers.
Однак вони були безсилі проти несправедливості і жорстокості іспанських солдатів. Людям здавалося, що влада терору ніколи не закінчиться.
It seemed to the people that the reign of terror would never end.
Вони втратили останню надію.
They had almost given up all hope. The old days of peace and happiness seemed a long forgotten dream.
Давні мирні щасливі дні назавжди відійшли у минуле.
But it was not over.
Однак це ще був не кінець. Через океан повертався до них герой, який врятує їх від тиранії та несправедливості.
Across the ocean, a hero was returning to save them from tyranny and injustice. A man brave enough to stand up and fight for freedom.
Чоловік, що має мужність боротися за свободу.
A man called Zorro.
Звати його Zorro. Повернення героя.
Швидше!
Тобі не вдасться втекти, Лоліто. Я знаю, у тебе там ховається Чікіта.
Тут нікого немає, окрім Бернарда.
Не бреши мені, зупини візок.
Я кажу правду, сьогодні повертається з Іспанії Дієго Вега, я маю зустріти його у порту.
Зупинись, бо я...
Чого ви тріщилися, дурні? Ану за ними.
Я з ними упораюся, Лоліто. Будь обережний, Бернарде.
Іспанська армія знущається з нашого народу. Вони встановлюють закони, які самі ж і порушують.
They make laws for us which they break themselves.
Зачекай!
No one can pay the heavy taxes.
Люди не можуть заплатити високих податків.
Children cannot play in safety.
Діти не можуть гратися в безпеці. Чоловікам і жінкам забороняється вільно розмовляти.
Men and women may not talk freely.
Багато людей намагалося протистояти солдатам, але всі зазнавали невдачі.
Many have tried to fight the soldiers, but all have failed.
Дієго, синку, повертайся.
Diego, my son, come back. We need your help.
Ми розраховуємо на твою допомогу. Батьку, як гарно пахне дім.
Дієго!
Лоліто, як ти виросла?
Зараз не час для розмови. Допоможи мені їх сховати.
Треба поговорити з капітаном. Сховайтеся за цими ящиками. Дякуємо, капітане. Обшукайте трюми, вони мають бути на борту. Ми їх знайдемо. Що відбувається, Лоліто?
Чоловік, якого ми переховуємо, це Чікіта. Він навчав людей про рівність і справедливість. Але армія переслідує його, мов злочинця. Якщо солдати його знайдуть, вони кинуть його до в'язниці.
Добре, шукайте, не дайте йому втекти.
Я допомагаю йому утекти з країни на цьому кораблі. Допоможи нам, Дієго, його можуть убити.
Я зроблю все, що можу.
I'll do whatever I can, but what about you?
Але ж ти, ти у великій небезпеці.
You'll be in great danger.
Уже запізно для розмов, треба щось робити.
Сюди, швидше! Ми їх знайшли! Сюди! Сюди! Ось вони!
Моя дитинка, я його не залишу.
Негідники, замовкни! А це що у нас тут? Це мої гроші. Заберіть його. Відступіть. А ви чого хочете?
Я не дозволю вам залишити цю дитину сиротою.
Ви мені ще тут поговоріть.
Я вам не дозволю.
Ви пошкодуєте, панночко, хоч ви й дочка багатого плантатора. Не втручайся у це, Лоліто.
Не буде цього.
А чого це ти?
Hey, hey, come on.
Не треба. А це ще що за жевжик? Я, пане?
Me, sir? Uh, I'm uh, Diego Vega, uh, sir.
Мене звати Дієго Вега, пане. А, то ти син старого Дона Веги. Так, пане, приємно познайомитися.
Yes, sir. Pleased to meet you, sir.
Я чув, ти поїхав вчитися до Іспанії. Так, так.
Yeah, yeah, but
Але мене виключили з університету. Я завалив усі іспити через лінощі. Мені нічого не залишалося, як повернутися додому. Скажіть, що мені тепер робити, пане майоре? Я лейтенант, і перестань рюмсати, наче дівчисько. Гранте, веди в'язнів.
Ні.
Лоліто, ми нічим не можемо зарадити.
Відпусти мене.
Треба забрати дитину.
Я розчарувалася в тобі, ти боягуз.
За Дієго! Пані та панове, вітаємо вас на прийомі з нагоди повернення мого сина додому. В Іспанії він старанно вчився і склав усі іспити.
Лоліто, та що ж це таке з тобою? Ти увесь день лише сидиш тут і сумуєш. Ніхто не розуміє, чому. Ми ж думали, що ти не можеш дочекатися зустрічі з Дієго. Ну що таке? Посміхнися, підійди до нього, привітайся. Він найгарніший хлопець у місті, і він запропонував тобі вийти за нього. Ти що, сердишся на нас, бо ми перші запропонували шлюб? Але ж тоді ти наче була задоволена. Лоліто! Не розумію, яка муха її сьогодні вкусила. Та ще й на прийомі Дієго. А вино в них хороше.
Не плач, маленький. Подивися сюди. О, чорт. О, Лоліто, а я ніяк не можу заспокоїти цього малюка.
Давай я спробую. Тихо, тихо, який гарний хлопчик. Ну, що таке? Маленький.
Він постійно плаче. Певно, він голодний. Ось так. Я знав, що тобі треба.
Ого, Дієго, ти вмієш давати раду дітям.
Цього не досить. Справжні чоловіки повинні бути сильними і вміти битися. Хіба ти не розумієш? Йому не досить дати трохи молока, він повинен повернутися до своїх батьків. Вони потрібні йому.
Лоліта, не рада?
Так, вона постійно повторює, що її заручини з Дієго розірвані.
That's right. She keeps saying her engagement to Diego is off.
А що з нею сталося?
I don't know.
Не знаю, просто передумала.
She just changed her mind.
Мені цікаво, що тепер нам робити.
What I want to know is, what are we going to do?
Це просто жахливо. Якщо вона вийде за Дієго, ми породичаємося з родиною Вега. Вони такі багаті. Я сподівався, ми зможемо залагодити наші грошові проблеми, але тепер... Карлосе, що трапилося?
Huh?
Дієго вам завдає клопоту? Ні, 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 звичайно, ні. Дієго став дуже гарним молодим чоловіком.
Так, так, ми тільки хвилюємося, що наша маленька сільська дівчинка тепер буде не до пари для такого парубка, як Дієго.
Yes, yes, that's right. Our only worry is that our simple country girl might not be good enough for such a handsome young man as Diego. <gasps> Oh.
За це не хвилюйтеся. Здається, Іспанія остаточно зіпсувала мого хлопця.
Huh?
Я шкодую, що взагалі відіслав його туди.
Hmm?
У мене наказ від командора Раймонда. Ми спіймали нахабного заколотника Чікіто. Його буде страчено на пагорбі за містом. Вам усім наказано спостерігати. Сержанте, чому ми повинні спостерігати за цим страшним дійством? Я не знаю, це якщо... Якщо? Це урок для усіх, у кого забракне розуму не повставати проти армії. Їх чекатиме те саме. Але я приїхав сюди не розважатися, а передати наказ. За мною, хлопці! Ну, то де ці селюки? Пане, я послав за ними сержанта Гонсалеса з солдатами. Ця страта нічого не варта, якщо вони її не побачать. Покажемо їм, що трапиться з усіма, хто наважиться проти нас повстати.